Клієнтка мені каже про те, що вона не може почати знімати свої сторіс, тому що у неї не інстаграмна квартира. Невже досі є ті люди, які вважають, що для того, щоб розвивати якісно свій блог, продавати, проявлятись, обов'язково треба жити в якійсь суперестетичній інстаграмній квартирі, в якомусь пентхаусі за всі гроші світу? Невже ви думаєте, що весь контент, який ви бачите в сторіс у своїх улюблених блогерів і експертів, створюється обов'язково в якихось шикарних квартирах? Ні. Можна створити офігенно крутий контент, не виходячи із однієї кімнати. І навіть на моєму навчанні по контенту є така лекція. Я прям показувала, як можна зняти контент для сторіс всього за 10 хвилин, не встаючи із свого робочого столу. Якщо, наприклад, ви хочете почати вести блог, або вже почали, але не можете себе змусити записати розмовну сторіс або якось себе засняти, то, скоріше всього, в першу чергу треба думати не про квартиру, в якій ви живете, а про те, що є всередині вас. Тому що насправді для того, щоб почати вести блог, потрібен просто сильний намір і бажання.